Всім доброго дня! Я зібралась на роботу. Думаю, треба до вас вийти. Сьогодні цілий день тут іде дощ. В общем, передають ще на неділю. На, в общем, на цілий тиждень, отак от правильно сказати. Так що тепла не видно. Зато, слава Богу, у мами і з Вікуською тепло, гарно. Вікуська купається в річці, у мисці дома. Ну, в общем, <laughs> де тільки можна, там, там кругом і купається. Каже, тому що мама каже, дуже велика спека, просто немає чим дихати. Ну, е, рятуються як можуть. У мене все добре, працюю. Сьогодні мій е, любимий день, <laughs> це субота, тому що працюєш, повертаєшся додому і завтра вихідний. Ну, і сьогодні ще ж прийдеш е, раненько. Так що такі от справи. От, да, бачите, трошечки вроді почало вияснятися. Бо я думаю, чи брати парасольку з собою, чи ні. Вчора брала. Щось немає вже два дні моєї кицьки на роботі. Ви знаєте, я щось... То приходила, це не видно. Ну, я вам скажу так, і один, і, і, і позавчора, і вчора був е, дощ, то, може, десь заховалася і не приходила. Хоча там, де насипаю їсти їй, то приходжу, а там уже нічого немає. То сподіваюся, все добре. Сьогодні, може, ми з нею побачимося. Вона вже в мене така більш ручніша стала, чим була. Так, що ще? Настунечка працює, була вихідна, їздила в сусіднє місце, десь в якесь, вона називала, не знаю, сказала, теж дуже сподобалося місто, таке теж гарне, каже. Ну, таке, каже, вони мені всі схожі між собою, каже, мені місця, похожі, каже, як вроді я в Амстердамі, але тільки трішечки в меншому. Каже, кругом теж вода, вода. Так що такі от справи. Е, що ще? Ну, так нічого. Дівчатка, як завжди, трошечки е, щось Вікуська грається, щось трошки читає. Е, інколи сама каже, я буду читати. А інколи каже, буду читати, грається, а потім вже починає читати. Ну, в общем, <laughs> коли як. Е, у нас оце по сусідству хлопчики живуть там, е, їх двоє, то вона бігає до них гуляти, і хорошо компанія тепер є, з ким можна хоч трошечки, знаєте, все-таки, ну, як діткам хочеться спілкування з дітьми, як би там не було, як, як би ми їм не приділяли увагу. Дорослі є дорослі, а діток своє.
От такі справи. Більш нема нічого нового, все вроді по-старому. Сьогодні приготувала рецептик, навіть два. Е, і виставлю сьогодні один та завтра. М, от такі от, е, бо треба вихідні, щось треба їсти. Не знаю. Завтра теж передають весь день дощ. В общем, така погода, знаєте, тут такого літа, ну, то було там трішечки тепло, а так такого літа немає. Я с- думаю, що вже може, а може ще у серпні, може, і буде ще тепло. Ну, не знаю, як там буде. Щось е, вже вся почти, майже до, достигла, бачите, вишня. Щось е, м, хазяїва не виривають, не знаю. Хоча вона вже така вся гарна. От, ем, так я вишні і не купила, так я вареників і не зварила. Ну, не знаю, мені пообіцяла зі мною дівч... е, ну, дівчинка працює, е, пообіцяла, що не в неї, а в сусідів у неї е, вишня є. Але вона каже, Оля, не рання, а пізня. І вона ще каже, поспіває, то м, каже, я попрошу, щоб нарвали. Я кажу, я заплачу, аби мені тільки там, скільки там мені тих вишень. Вона каже, добре, я скажу, і то може з понеділка привезе, все-таки я зроблю ті собі вареники. Бо мама робила, якусь каже, ой, каже, така смакота, яка так люблю. <laughs> То вона їла варенички. Я теж люблю. Вона, мені оця, я і з малинкою люблю, я і люблю. Мама нам колись і робила ем, із черешні. Ну, це, ну, я оце, якщо чесно, зразу не, якось не подумала про черешню. А це вже декілька днів оце ось ходила, дивлюся, вона вже така, знаєте, вона чорна, все, але дуже багато вже такої м, і червивої, і гнилої. Я вже не брала, думаю. Це не таке, <laughs> не помру. Але взяла, м, ще теж захотілося так чорної смородини мені, прямо така, знаєте, така здорова, такі ягодки на ній не цей. Ну, думаю, візьму. М, Да, як вона поспіне, то в неї с- ну, солодкість є, але й кислина. Це обов'язково. Завжди на неї йде багато цукру. Я прийшла, ви знаєте, взяла їсти, а вона така кисла. Я з'їла п'ять ягод і зрозуміла, що не... м, Думаю, боже, а вона мені так, знаєте, як ем, е, двадцять п'ять злотих кілограм. Вона мені так набрала, каже, м, пів кілограма. Ну, я ж купила пів кілограма. Ви зрозуміли, п'ять ягод я з'їла, а то ж думаю, ну що мені є? Ну що робити? Так я взяла бисенько в каструльку, перетушила, через дру- друшлачок передавила, додала цукру, що у мене вже є варення і смородини. Ну, треба ж якось виходити з положення. Це таке.
Інколи я, <laughs> я таке щось можу чубути, чи можу щось таке робити. Так що, не думаючи, закрила собі варення із смородини. Та думаю, чи до млинця, чи до чогось щось буде. Е, і ще хочу зробити, так мені давно хотілося, е, тістечко одне. Обов'язково зніму рецепт і вам покажу. Готується дуже швидко і дуже-дуже смачне. То ось в ближайші дні обов'язково зроблю і виставлю вам. Ви зробите і собі, або діткам там, чи внучатам. Щас зараз бабусі і дідусів, я думаю, е, такий період, що онуки, тому може хтось зробить. А я буду йти працювати. Всім вам тихого вечора. Бережіть себе, миру і здоров'я нам усім. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. З вами готуємо хот-дог. Е, в общем, я купила такі маленькі сосисочки, так от з обох сторін їх прорізаю. Отак. І кладу на сковорідочку. Хай вони трошки підсмажаться. Так, наші сосисочки вже підсмажилися. Так, беру майонез, потім сюди додаю кетчуп. Я пропорцію вам то напишу, а ви дивіться самі, скільки ви будете чого там додавати. Так, потім гірчицю в зернах трішечки. Обов'язково додаю. Тепер сюди нарізаємо цибульки. Я половинку наріжу, бо його ж небагато. Дрібненько нарізаємо. Тепер беремо огірочок і ріжемо теж такими невеличкими. Ось так. І додаємо в наш соус. Щось так захотілося мені хот-дога. Купила булочки, думаю, зроблю. І з вами поділюся рецептиком. Беремо, перемішуємо це все. Так. Все, получилось уже однорідне. Сосисочки наші. Ось, я трішечки додавала олійки і так підсмажила їх. Тепер беремо булочки наші. Такі ось купила. Ось вони у нас вже так готові. Три штучки. Беремо моркву корейську і трішечки так кожен хот-дог ложимо. Так.
Ой, виплигнула. Так, нічого, ми зараз поправимо. Тепер беремо нашу сосисочку. Я її так, ні, отак вздовж, бо вона в мене длинненька. Отак замотую в сир і кладемо її сюди. І так на наступну. Беремо сюди так, наложуємо цей соус так обережненько. І можна або в духовку, або ем, в мікрохвильовку. Я буду відправляти в мікрохвильовку. Все, відправляю в мікрохвильовку. Тепер ви витягнули. Я десь, мабуть, хвилиночок, може, три тримала, тому що, знаєте що, у кожного своя мікрохвильовка, будете дивитися, як тільки почне вже так, ем, і булочка там буде така м'якесенька, все. І можна посипати просто зеленню, я вирішила посипати зеленою цибулькою. Це вже за вашим бажанням. Якщо у когось дітки, може, не люблять, то просто додайте зелені. Так, і щоб було вже гарно, беремо так майонезом. Ось такі у нас вийшли смачні з вами хот-доги. Беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Я так готую. Один із варіантів <laughs> хот-догів. А як готуєте ви, напишіть в коментарях. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.